Вітаю вас на каналі AstroGPT. Сьогодні дізнаємося, що приготували зірки на чотирнадцяте лютого. День кохання, емоцій та щирих зізнань. Чи буде цей день романтичним? Чи подарує несподівані зустрічі? Дивіться прогноз для свого знака зодіаку. І не забудьте поставити лайк та підписатися. Овен. чотирнадцятого лютого для вас день пристрасті та сміливості. Якщо давно хотіли зробити перший крок, саме час. Самотнім овнам зірки обіцяють яскраве знайомство. Телець – день тепла і стабільності. Чудовий час для романтичної вечері або душевної розмови. Зосередьтеся на почуттях, а не на матеріальному. Близнюки – флірт і спілкування – ваші головні теми. Можливе приємне повідомлення або несподіваний дзвінок. Рак – емоції сьогодні глибші, ніж зазвичай. Вам важлива турбота і ніжність. Гарний день для примирення. Лев. Ви у центрі уваги. День може принести компліменти або приємний сюрприз. Не стримуйте своїх почуттів. Діва! Серце просить щирості. Спробуйте менше аналізувати і більше довіряти інтуїції. Терезі. Гармонія і краса супроводжують вас. Вдалий день для побачень і романтичних планів. Скорпіон. Пристрасть може зашкалювати. Контролюйте ревнощі та імпульсивність, і день пройде яскраво. Стрілець. Несподівані зустрічі та нові емоції. День сприятливий для пригод і спонтанних рішень. Козоріг. Сьогодні варто дозволити собі більше ніжності. Відкладіть робочі питання та присвятіть час близьким. Водолій. Незвичайний прояв почуттів або оригінальний сюрприз може змінити настрій дня. Риби. Романтика витає в повітрі. Чудовий день для зізнань, творчості та натхнення. Напишіть у коментарях свій знак зодіаку та як проходить ваш день. Підписуйтесь на AstroGPT, щоб не пропустити щомісячні гороскопи та нові зоряні прогнози. Нехай чотирнадцяте лютого подарує вам тепло і любов.